Їдемо по дорозі смерті. Ось так. Чого вона так називається? Случайно можна не доїхати. Або дрон, або ДРГ, або ще якась хрень. Одним словом, ми знаходимося як на ладоні, на долоні, на ладоні у орків. Буквально 7 кілометрів по прямій ми у орків. А ми під'їжджаємо 6 кілометрів, 300 метрів, уходимо праворуч. Тобто під'їжджаємо під самі помідори, під Горловку. От набираємо швидкість і молимось, щоб доїхати. І нічого не прилетіло. Ось так. І слухаємо, щоб нічого не летіло. Ось так.
І в політ.
В милях їдемо 100, реально 156 кілометрів за годину. Менше не буду їхати, щоб не прилетіло. Взяли швидкість, летимо.